Гей, вітаю на каналі Мураха, і це вже 54-й епізод проходження gregtech Нові Горизонти. І в цьому епізоді ми плануємо полетіти на місяць. Вибачаюсь за нову манеру розмовляти. Я встановив собі брекети, тож зараз трошки незручно говорити. Але сподіваюсь, це не дуже критично. Гаразд, тож в цьому епізоді ми продовжимо з того, на чому ми зупинились. У нас вже є ракета. За кадром я підготував 32 compress chest и для того, щоб зібрати ресурси на місяці. Також виготовив oxygen компресор, fuel loader. І десь також мали бути хто? Ці landing pad, здається, чи як він там називався. Лончпади. Де вони тільки? Ага, я їх склав сюди, добре. Де ці лончпади? Ось вони. Давайте їх одразу встановимо. Летіти будемо прямо з бази. Не думаю, що це велика проблема. І сюди ж поставимо ракету. Ракета встановлена. Fuel loader. Fuel loader, здається, потрібно встановити якось ось так. Начебто правильно. Сюди акумулятор. І потрібен fuel. Пальним у нас буде цетан Boosted Diesel. Цетан? Так, цетан. Для нього нам потрібен тетранітрометан. Ми для нього вже виготовили етанол, як ви пам'ятаєте. І nitric acid, нітритна кислота, не знаю. У нас також вже є. Просто ось тут лежить. Тож, давайте одразу візьмемо необхідну кількість. Нам для ракети потрібно буквально 5 пробірок ось цього дизелю. Тож нам потрібно зовсім трошки цього тетранітрометану. Гаразд, візьмемо 8 літрів нітратної кислоти. Так, тут у нас десь був етанол. Одну, здається. Чи скільки нам потрібно? Так, одну проти 8. І це можна замішати навіть просто в хімічному реакторі. Давайте так і зробимо. Ну, я маю на увазі просто в хімічному реакторі, що нам для нього не потрібен ось такий великий хімічний реактор, який я тут збудував, наприклад, для паладієвої солі.
Тож, добре. Ось наш хімічний реактор. Ми все це сюди відправимо і маємо зараз отримати тетранітрометан. Також дизель у мене вже є з собою. І, до речі, оксиген-компресор зараз використаємо для того, щоб наповнити киснем ось ці наші танки. Добре, 9 води зараз звільнимо. І 2 тетранітрометани у нас є. Дизель. Дизель робиться цей в міксері можна, до речі. О, досить непоганий рецепт. Давайте ним і скористаємось. Ой, сюди. Це у нас який режим? А, без режиму. Ну, гаразд. Тоді відправляємо дизель, відправляємо цей тетранітрометан і отримуємо цитан Boosted дизель. Ну, нехай все переробиться. До речі, поки переробляється, давайте я вам розповім, навіщо ми взагалі летимо на місяць. Ми ж вже отримали титан і в досить непоганих кількостях. Ми ж використали лайфхак, навіть ось цей квест завершився, бо ми потримали стак титану. Місяць нам потрібен з декількох причин. Перша причина — це те, що нам потрібно буде пізніше трішечки робити другу ракету, а щоб її виготовити, нам потрібна схематика для неї. Отримати цю схематику ми можемо лише на місяці, поборовши боса скелета. Тож нам в будь-якому випадку потрібно на місяць. Інша причина — це я хочу отримати ось цей портал в персональний Dimension. Чому так? Тому що я хочу вже почати будувати EV-базу в цьому персональному Dimension. А щоб його отримати, нам потрібно отримати Moon Dungeon Brick. Він, на жаль, виготовляється лише з Moonrock або просто викопати його там. Тож так. Ось це насправді найбільш головна ціль для того, щоб полетіти на місяць. Добре. У нас є аж всі 64 цього дизелю. Давайте заберемо. І ходімо заправляти нашу ракету. Так, сюди. І відправимо 5 пробірок. Ага, як зручно. Раз, нехай так. Добре. 5 пробірок заправили. Навіть заберемо звідси кристал.
І почнемо використовувати оксиген-компресор. Сюди також вставляємо акумулятор. Сюди кисень і відправляємо танк. Як бачите, процес пішов і досить швидко. Так, тут у нас вже ракета заправилась. Опс. Ось можете бачити fuel 5000 із 5000. Цього нам вистачить, щоб відправитись на місяць і повернутись назад. Є. Повністю заправили наші танки, використали всього 30% нашої каністри. Чудово. І одразу давайте закинемо ці танки в наш Galactic Craft Suit. Добре, начебто ми вже повністю готові. Ракета є. З собою взяв compress chest и, є молот. Навіть давайте ще звільнимо слоти. Навряд чи нам знадобиться кисень, чи гума, чи ось ці всі предмети. Тебе також. До речі, ви також не знадобитесь. Що в нас зараз? Як ви можете бачити, зверху зліва у нас є фаза місяця, і там у нас молодий місяць, і це означає, що на місяці зараз ніч. Але нам це і потрібно, оскільки, наприклад, ті ж самі оксигентанки середньої ємності, здається, можна вибити з мобів, з багатьох різних мобів. І, як ви пам'ятаєте, у нас є досить непоганий looting на нашому Diamond Spike, тож ми це зможемо зробити без проблем. Хотілося б ще з собою взяти, можливо, майнерів, але я думаю, що вручну назбираємо, плюс у нас є куди це все скласти. 32 compress chest и, до речі, я ще не показував. Ось такий розмір мають compress chest и, тож нам має точно вистачити місця, куди все це складати, що ми намайнимо. Тож, годі тягнути. Давайте залазити в ракету і полетіли. Ось так це все відбувається. До речі, хотів зазначити, так, я користуюсь set home ами, користуюсь цією телепортацією, але, не знаю, хочеться для себе зробити таким чином, що поки ми, наприклад, зараз ми летимо на місяць, я там set home ставити не можу. Set home на місяць я зможу поставити тільки тоді, коли ми перейдемо на наступний tier в космосі, тобто полетимо, напевно, вже на Марс. Тоді вже буде дозволено ставити set home и на місяці. І так далі. Коли ми після Марсу полетимо на якийсь наступний рівень, тоді я зможу поставити set home на Марсі і так далі. Ось. Ось така у нас цікава анімація. Ми і справді піднімаємось, у нас вже Y-координата більше 600.
І скоро у нас з'явиться віконце вибору, куди ми бажаємо приземлитись. І будемо обирати місяць, який у нас зараз зовсім в іншому боці, якщо ми подивимось вниз. Добре, майже піднялись. На індикаторі зліва вже видно, що ми вже майже завершили цей політ вгору. Є. Обираємо землю. Так, ще раз натискаємо ще раз. І обираємо місяць. Launch. І зараз така буде міні-гра, де нам потрібно приземлитись. Ось наш, не знаю, Space Lander. І як тільки ми наблизимось до землі, почнемо сповільнюватись так. Ох, ледь не розбились. А як мені вийти? Дякую. Що ви такі агресивні, майже вбили мене. Ой. Давайте з'їмо сердечко одне. Добре. Агресивні тут мешканці. Якось вони досить... Чи можливо, то я впав? Я не вспів приземлитися вчасно. Ох, як незручно з крилами. Можна мені якось трішечки краще приземлятись. Раз. Ось перший танк в нас вже є. Тобто киснем ми себе зараз забезпечимо. Воу, легше. Легше. Ох ти, ще й гастлі. Та я тебе. Як же ви б'єтесь боляче. А, в мене все розрядилось. Ось в чому причина. У мене немає броні. Добре, що в мене 3000 рівень. І я можу не перейматися за те, що я помру. Де мої танки? Добре. Ти помри. Дай до тебе. Тільки доберусь. О, є у нас два танки, чудово. Більше нам не знадобиться, я так гадаю.
Давайте видалимо все зайве. Що я вже бачу, що я забув одразу. Я забув скрафтити проспектор, щоб хоч якось дізнатися, що у нас за руди знаходяться під нами. Тож доведеться працювати старим методом, просто копати. Геть, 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 геть. Що ж ви такі агресивні? Геть. Добре, давайте тут копати. Щоб дізнатися, що у нас тут за руди. До речі, ми дещо забули зробити. Це зі Space Lander забрати назад наші ланчпади і ракету. Як бачите, так, у нас 3000 майже залишилось палива, тобто ми можемо ще спокійно повернутися додому. Добре, що я тут відсканував? Ilmenite, Bauxite, Monazite. В принципі, це три основні вітки руд, які нам потрібні. Три основні гілки. Тож давайте я ще політаю і спробую знайти данж. Добре. Добре. Ось він. Ось так він виглядає в житті. Та на карті, як бачите, ось така просто дірка. Давайте спустимось. І необхідно одразу не забути просто викопати собі ось цього Moon Dungeon Brick. Добре. Далі тут нас чекатимуть купа спавнерів. Навіть спавнери кріпера є. І не мало, я б сказав. Добре. Йдемо далі. Ох. Скелети. Помріть. Дякую. Ще й отруїв мене. Заразюка така. Ех. Я в мене є меч. Так, закінчився кисень. Замінюємо наші балони на нові. Вони мають набагато більше кисню в собі. Тож, хоч вони і не заправлені, але нам вистачить їх надовше. Давайте відійдемо трошечки і звільнимо знову інвентар. На жаль, більше нам не випало, але нам випала ще система, труба, легше. Також помри, помри, помри. І мені сюди.
Тут ще мали бути ящики, але ящиків немає. Добре, де наш бос? Ось ти наш бос. Я можу по тебе вдарити. Дай себе вдарити. Ай. Я не розумію, куди тебе бити. Гаразд. Давайте так. Один раз вийшло його вдарити. Відпусти мене. Ах, який ти діставучий. Гаразд. Тоді так. Є. Помер, і я ще в нього на руках навіть був. Добре. Звільнимо ще інвентар, і ми отримали ось такий Tier 1 Dungeon ключ. Цей ключ ми можемо використати ось в цій кімнаті, щоб відкрити цей ящик. І ми вже бачимо <laughs> навіть наперед, що у нас тут є схема ракети. Чудово, давайте ще заберемо щось звідси. Цинк. Давайте ще цинк заберемо. І давай. Нехай. Байдуже. В будь-якому випадку ми це зробили. Закрили квест на Moon Dungeon. Що у нас ще? Руди потрібно буде трішки підкопати. І ось цей квест завершуємо. І тут у нас квест на вибір. У нас є вибір між лутом і між персональним dimension ом. Звісно, лут — це просто жарт. Ні в якому разі не вибирайте цей квест. Він нікому не потрібен. Звісно, обирайте персональний dimension. І я навіть одразу його забрав. Не хочу його втратити. Бо іншого варіанту отримати цей портал взагалі не існує. Тож так. Добре, які ще квести у нас тут є? Здається, в HV нам потрібні всі ці руди. І якщо не помиляюсь, то ще й кудись в якихось квестах необхідний ось тут Moon Dirt, Dimensional Global Moon. Цей ми вже виконали. Упс. Де воно ще використовується? І Moon Arrival. Тут у нас, до речі, Consume. Тобто нас заберуть. Тоді давайте спробуємо одразу цей квест завершити.
Це ми все повертаємо сюди. І заберемо звідси ось це все. Спробуємо віддати. Так, Moon Rock завершили, Moon dirt і Moon торф потрібно ще докопати. Добре, тоді зараз цим і займусь. Довелось вийти на поверхню ще трішки пофармити оксигенові танки. І ось, натрапив, ще й такі структури є на місяці. Дерева, я так розумію, для того, щоб була можливість їх виростити і отримати листя для bubble-генератора. Але у всьому іншому взагалі не мають жодної користі. Блоки ці, здається, можна переробити на щось цікаве. Так, це tin декоративні блоки. Їх можна використати для чогось. Переробити їх в tin, але ну, для нас це не має сенсу. Якось так. Гаразд, є перша жила, це був боксит. Майже, ну, скажу, відсотків на 80-90 вона викопана. Тож переходжу до наступної жили. До речі, ось що ми маємо. Зараз я тут склав все підряд. Ось повний ящик. І ось тут. Сподіваюсь, на деякий час цього вистачить. Тебе відкладаємо. І так, в нас ще одна жила позаду. Зараз звільнимо інвентар. Це у нас був ilmenite. Залишилась остання жила. Давайте глянемо по квесту. А, до речі. Відсортуємо, зберемо, що тут. Чи щось вдасться сюди? Ні, потрібно ще торф шукати. Добре, цим також займемось. Тож, у нас ще купа руди. Забираємо цей ящик і висуваємось знову на поверхню. Десь в мене вхід був. Де ж ти? Десь тут. Так. Заодно поповнимо ще запаси кисню, бо в мене залишилось два невеличких танка. І подивимось, чи не впали ніде ось такі метеорити. Вони нам потрібні. Упс, гарячий. Ай, гарячий. Їх би, звісно, зібрати з шовком. До речі, тобою я можу зібрати? Ні, не можу. Але в мене немає на молоті шовку, тож ось 6 метеоритного заліза. А нам навіть по квесту, здається, потрібно їх аж 16. Ну, тобто так. Доведеться ще постаратись.
Але нехай, зачекаємо. І залишилась нам яка жила? Давайте поглянемо на квест. Нам залишилось моназіт. Добре, це десь у мене ось тут ця жила. І тож, продовжую копати. Кисень майже закінчився. Зараз щось трішки замінимо. Ось так, нехай. І вперед копати. До речі, копається все досить швидко. Це відбувається ось таким чином. Тож це не займає супер багато часу. Виникли деякі складності. І ці складнощі пов'язані з тим, що в мене закінчився кисень. А ще закінчилась ніч. У мене майже немає мобів, щоб вибивати з них кисень. Лише оці хлопці, що спавняться прямо тут. Але, як бачите, з ними мені не дуже щастить. На жаль. Тож доведеться трошечки постаратись. Як бачите, у мене падає рівень мій досвіду. І падає, не скажу, що супер стрімко, але досить сильно. І, як бачите, швидкість, з якою я копаю, стала дуже повільною. На жаль. І нічого не поробиш. Тож так, буду вже докопувати цю останню жилу ось в такому темпі. Ура! Випав кисень. Будемо жити. Бо, як бачите, вже немало рівнів з'їло. І вважаючи, що це, не забуваючи про те, що це 3000 рівні, там досить багато досвіду в них зашито. Тож так, повертаємось на нормальну швидкість і за секунду зараз вже докопаємо цю жилу. Добре, докопав я вже й цю жилу. Не заважай мені, будь ласка, павук. І в нас наразі ось така кількість ресурсів. Це перший ящик, другий, третій і четвертий. Ось. Це наразі все, що ми зараз маємо. Зараз піднімусь на поверхню і буду шукати ще метеоритне залізо, бо його нам точно не вистачає. Зібрав все, що було в ящиках, і цього замало. Як ви бачите по квесту, потрібно нам його або 16, або по 32 кожного з цього пилу. Тож давайте підніматись і шукати, чи не впали ще десь поруч метеорити.
Ну що ж, на жаль, більше поки немає, тож доведеться чекати, доки ще попадають метеорити. Але я тим часом накопав торфу. І давайте хоча б сюди все це закинемо. Далі нам залишиться зовсім трішечки, щоб отримати талісман of Remedium. Якось так. Добре, ці квести всі завершені основні. <clears throat> Давайте подивимось, чи є ще якісь квести в, наприклад, Space Race, які ми не завершили. Це переробка ракети. А це метеоритне залізо. Moon buggy схематика. Ну, до речі, схематика в мене була в якомусь першому ящику. А, це вже кисень закінчився, так, на жаль. Але ми зможемо, я думаю, перетерпіти, доки не впаде необхідна кількість метеоритів. А це в нас не в цьому ящику, а в якомусь із цих трьох. Де схематика? Схематика. Ось вона. Ми можемо сміливо перекрафтити це ще в багі схематику. Ось квест завершений. Повернути це назад в ракету. Добре. Поки що якось так. Гаразд. Напевно. Тоді давайте я вже буду чекати на метеорити. А з вами побачимось в наступному епізоді, там, де ми будемо переробляти всі ці руди і поступово переїжджати в персональний Dimension. Тож, дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, звісно ж. А з вами був Мураха. Бережіть себе. На все добре.